О-о, чекай. Не перегортай далі, адже сьогодні у мене моя перша.
Розпаковка нахуй.
Сьогодні у мене на огляді компанія, яка, не дивлячись на різні перешкоди, йде далі і досягає своїх висот. Не дивлячись на хейтерів, які хейтять і ненавидять їхній продукт, не дивлячись на спеціалістів, які хочуть цю компанію вивести на чисту воду, ця компанія дає цю чисту воду людям для того, щоб вони ставали кращими та здоровішими. Тож, до вашої уваги, Coral Club. Hydrate the World. Одразу напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви про цей продукт чи ні. Але не буду багато говорити про компанію, одразу перейдемо до розпаковочки. CORAL DETOX. CORAL DETOX – це склад препаратів, які з позиції Coral Club допоможуть нам очистити наш організм від токсинів і підсилити його функціональність. Одразу скажу те, що Coral Club допомагає навчитися людям бути здоровим і продовжувати свій здоровий спосіб життя. Познайомившися з даною компанією, я як спеціаліст, як фармацевт з досвідом, я одразу став цікавитися даним питанням, чи є сертифіковані дані препарати. І так, дані препарати сертифіковані за стандартами джі ем пі. Це європейські стандарти, які відповідають за якість приготування і за їх чистоту. Тому, в принципі, для мене одразу це був плюсик для того, щоб спробувати довіряти даному продукту. Ну а тепер перейдемо до того, що ж тут є всередині. До вашої уваги склад. Ну і перше, що я тут бачу, це головний продукт даної компанії, на який взагалі вони е, роблять перший акцент для оздоровлення. Це продукт Coral Mile. Це саме і є та чиста вода, на якій основується взагалі уся філософія даної компанії. Серед неї знаходяться сашетки з е, порошком, взагалі, які розчиняють у півтора-два літри води, і він сповнюється потрібними мікроелементами. Асимілятор. Асимілятор – це склад рослинних природних ферментів для того, щоб допомогти нашому організму перетравлювати їжу. О, що я бачу, друзі, це у нас лецитин. Лецитин – це взагалі, як на мене, must have для кожної людини, адже це, по суті, свої фосфоліпіди. Як відомо, фосфоліпіди допомагають печінці відновлювати її е, клітинну стінку. Так само фосфоліпідами у нас е, оточена кожна клітина нашого організму, тому, в принципі, для збудови і підтримки і відновлення е, функцій нашого організму це must have.
H п'ятсот. Деякі його ще називають H п'ятсот. Він являється потужним антиоксидантом, і саме він є головною взагалі перлиною даного комплексу для того, щоб вивести токсини з нашого організму, щоб наш організм відновив свою роботу і продовжував бути здоровим. Тож, друзі, якщо ви хочете бачити детальний огляд даного комплексу, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте далі наступними відео, тому що далі я буду детально розповідати про ось цей комплекс.